Вітаю вас, друзі! Вітаю вас, дорогенькі Нікополь і Марганець. Як у вас там справи? Дуже важко. Бажаю вам, щоб уже Бог захистив небо і землю вашу, щоб все вже було добре. Вже с- Я вже хочу добрих, добрих, доб- добрих, добрих новин для вас. Я хочу добрих, добрих, хороших, красивих прогнозів. Щоб інформаційне поле підказувало вам тільки добрі новини. Я вас усіх люблю, обнімаю. І всі ми разом молимося на, над, пере- за перемогу і за мир в Україні. Обнімаю вас усіх, рідненькі, дякую за коментарі, за лайки. Дуже мені тепло, дуже я вдячна вам. Пишіть, пишіть усе, я все читаю. Ми з вами будемо розмовляти, переписуватися. Чекаю вас, чекаю, пишіть. Будь ласка, хто хоче особисті консультації, там написано номер, пишіть, будь ласка, які питання, якщо треба. Будемо допомагати. Нікополь-Марганець, інформаційне е, поле, бід- будь ласка, підскажіть, як пройде неділя понеділок? Нікополь-Марганець. Чи будуть обстріли, чи будуть руйнування? Як людям, мирному населенню себе вести? Що вони повинні знати? Підскажіть, будь ласка, Нікополь-Марганець дванадцяте-тринадцяте лютого. Так, ну да. Так уже хочеться некоторым уже опять уехать, бо дуже страшно. Некоторые собираются, емоційний стан, уже все не могу, хочу уехать, бо мені страшно. Таке есть. Емоційний стан, медитація, е, руйнування мрій, ілюзій. Думаєте, та що ж це робиться і чого вони, чого вони, вороги, оці подлі діяння, все роблять і роблять возгорання. Возгорання, опять показують очажки возгорання. А ви думаєте, дивіться, ви не думаєте все время про погане, переключайтеся. Дивіться, ви думаєте все время про погане, про це, про цю жизнь, яка вже зруйнувалася. Є ще така жизнь, яку ви повинні цінувати. Будь ласочка, цінуйте оту жизнь, бережіть себе і цінуйте жизнь, що навколо вас. Обов'язково. Отой куст роз, це показується. Дивіться, ви плачете над цими всіми е, неприятностями, але у вас є і приятні моменти в житті. Будь ласочка, ви оціні- оцінуйте своїх близьких, свої приємні, приємні у, у житті людей, е, людей, новини, якийсь, якусь другу частину життя, ви про неї не забувайте, вона теж дуже гарна, це все пройде. Обов'язково пройде все це погане. А от а та, що у вас є, а ви його не замічаєте, треба замітити, треба замітити його. Надо вернуться в ту і украшать, себе оздоравливать, исцелять отими розами, які в нас є, тими цінностями в житті, які в нас є. Не забувайте про це. Ну, є такі некоторі дівчатка, що не забувають, дуже довольні. Є такі карта руйнування.
Руйнування і обнулення немножко как бы не тут, ідемо не туди, що не бачимо куди. Е, так, но потім буде допомога, сильно буде допомога, і це буде щось там коло води отаке. Там потім все рішиться прямо на уровні города. На, буде день, е, будуть гуманітарна допомога, будуть якісь виплати, там все буде нормально. І чогось ви там ще всі, є такі ссоритеся, що ви ссоритеся за деньги, чогось з ресурсами стало погано, є очереди, є очереди, і ви там ссоритеся. Е, Некоторым щось дають більше, чим, чим комусь, і ви за цього ссоритеся. Дивіться, вам приїде ще допомога. Дивіться, приїде допомога і для оборони, і для вас. Все, що за вас приїде в Нікополь, і ще будуть гарні новини, що десь хто українські війська перемогу, перемогу е, мають. Так, дивіться, будуть обстріли, і ви будете чуть-чуть устрашатися цим. Вони будуть, значить, будьте в безпеці, будьте в безпеці, будь ласка, будьте в безпеці, щоб у вас там мечтаєте, щоб все було як раніше, і воно, і воно, і воно буде. Обов'язково буде. Так, там, там скоро будуть новини. От вони будуть, подивіться, вони от будуть. Воно прямо іде отаке движення яке-то там, і все, що зв'язано з передвиженням, будуть уже на уровні города якісь новини, буде все рішатися. Ну це поки ви не знаєте. На уровні города рішаються якісь новини для вас. Позитивні, да, це будуть великі надіжди касаємо цих обстрілів, щоб змінити вам судьбу. Все це рішається. І щоб у вас було опять сонце, освітлення, все. І щоб ви не сумували, рідненькі. От, от що всі знають. І всі рішають вам про допомогу. І допомога прийде, гуманітарка, виплати, все оте прийде в повному об'ємі. Будь ласочка, не забувайте про ту сторону свого життя, яка добра. Добре, добре, домовилися. Не забувайте, що в нас є і білі, і білі полоси, і чорні полоси, і білі, і білі є. Не забувайте цього, тоді є сила жити і надіятися, і вірити, і любити, і дружити. Добре? Що Нікополь-Марганець не знає, і що інформаційне поле хоче підсказати мирним жителям Нікополя і Марганці на ці два дня. Що може бути? Може бути попадання в здання. Ви цього не знаєте, і вам це підказують. І щоб ви були вдома, Дома були отак от, якщо там будуть якісь шорох, і, і держали себе в емоційному доброму стані. Так, зміна судьби іде на Нікополь, значить, всі все рішають за вас. Так, і хто на, і що нам пора? По, посоветують, який порадоньку дадуть Нікополь, совет Нікополю, совет від інформаційного поля. На ці два дня Нікополь і Марганець. Яка, який вам совет? Ворог там сидить, наблюдає за вами. А от весна, дивіться, весна прийде, вже цвіточечки, клевер зацвіте, і лілії потім літом, і... А буде об'єднання, буде об'єднання і гарні новини. Це все делается для вашей радости. Карта сердца в хорошем проявлении, с большой любви до вас. І буде скоро ворог, він уже не буде злий, даже ворог випав уже нейтральний. От буде все добре. Вірте, віримо всі разом. Все в нас буде добре. Обіймаю кожного з вас. Нікополь, Марганець, не бойтеся там, не бойтеся, просто будьте в безпеці, я сильна, я все зможу. І своїх там рідних теж піддержите. Добре, все буде обов'язково добре. У нас такі гарні хлопці, захисники, у нас така гарна країна. Ми, як будемо вже вільні, будемо в ми-, в мирі жити, будемо обніматися і цілуватися всі. Добре? І будемо гадати на любов. До побачення, пишіть.